Христос воскрес! Ця невеличка програма, яку ми тільки що дивилися, дітей, які виступали, на неї потрачено, напевно, не одна година часу і немало, напевно, нервів. Тому що дитину посадити, вивчити цього вірша, їй спонукати, це непросто. І я думаю, батьки, які сиділи тут спереді, вони зіпріли не менше, ніж ті діти, які були на сцені, які намагались донести нам вістку про Воскресіння Ісуса Христа. Я би хотів, щоб ми пороздумували над текстом Божого Слова, який записав євангелист Матвій, Євангелія від Матвія з 28 розділу, 28 розділ із перших текстів записані такі слова. «Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затремтіла сторожа та стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес. Як сказав, підіть, подивіться на місце, де знаходився він, ідіть же хутко й скажіть його учням, що воскрес він із мертвих і ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив». Роздумуючи взагалі про тему Воскресіння, я назвав тему проповідь «Моя дотичність до Воскресіння Ісуса Христа». Ця подія відбулася приблизно 2000 років тому, і яка сьогодні моя дотичність взагалі до події про Воскресіння Ісуса Христа? Ми можемо спостерігати сьогодні, коли люди, вони приходять до певних пам'ятників, певних історичних місць, і вони віддають певну шану людям, які вклали в життя країни, міста якийсь певний вагомий вклад. Люди приходять, ставлять квіти і тим вшановують ту особу, яка зробила певний вчинок. Коли читати Євангеліє, ми можемо бачити людей, які мали певну дотичність до Воскресіння Ісуса Христа. Люди, які спостерігали за Воскресінням Ісуса Христа. Перше, що ми можемо бачити, це є сторожа, яка була поставлена для того, щоб стерегти гріб, в якому був похований Ісус Христос. Я думаю, що Богом було передбачено те, що ця сторожа має стояти.
Тому що, якби її не було, можна було сміло сказати, не знаю, 3 дня, в принципі, ніхто не дивився за цим гробом, його, скоріше всього, що вкрали, могли сказати зразу люди. Але по Божому передбаченню, люди, які навіть на це не задумувались, напевно, над тим, що вони хотіли зі злої думки зробити це, щоб Ісус точно не воскрес, вони поставили сторожу, щоб нічого не трапилось там на місці. Але ці люди, вони побачили, пережили Воскресіння Ісуса Христа, побачили цю подію. І коли собі уявити взагалі цю ситуацію, себе перенести в цей час, євангелисти описують, що це був світанок. Це була тишина, я думаю, що це був сад, і співали пташки, було тихо, спокійно, і в один момент трапляється землетрус. Цей землетрус трапився вже другий, бо перший землетрус в Ізраїлі на той момент, він трапився перед тим, коли помер Ісус Христос, коли люди пережили також землетрус, бо євангелисти описують, коли Ісус віддав свого духа, стався великий землетрус, і в храмі роздерлася завіса на двоє. Це було велике пережиття на той момент, на вулиці була темрява на той час, і тут інший момент знову землетрус. Коли ми би були на тому місці, наша реакція на землетрус, спокійно і тихо співають пташки, і тут раптово стається велике трясіння землі, і тут з'являється чоловік, особистість в світлій одежі, яка відсовує цього каменя. І ці люди, вони були в великому страху і жаху від того, що вони побачили. Їм було дуже страшно, вони стали зацепенілі від цього. Ти спостерігаєш, що стається, але ти нічого не можеш зробити. І ці учні, і ці люди спостерігають за цим. І тут також ми можемо бачити інших жінок, які також бачать цю подію. Жінки, які прийшли до гробу, вони бачать, що воїни, які перелякані, і ангела, який сповіщає їм велику радість, і для них це не було радістю, а було страхом. Воно було для них якось дуже страшно. Вони пережили також цей землетрус, і вони прийшли не зустрітися з воскреслим Ісусом Христом, але вони прийшли намастити Ісуса миром за звичаєм. Вони не сподівались побачити Ісуса взагалі живим.
Вони пережили за цих декілька днів велику трагедію в своєму житті, що вчитель, цей чоловік, який був надзвичайним, він помер, його розп'яли. Це було великий жаль для них і біль для них. І вони приходять до гробу, щоб віддати останню шану тілу Ісуса Христа. Але ангел говорить про те, що не лякайтесь, бо Ісуса, якого ви шукаєте мертвим, його вже тут немає. Він воскрес. І він каже про те, що Він воскрес, та Він говорив вам. Ви це чули. Іноді в нашому житті трапляються моменти, коли щось Бог нам говорить. І в нас іноді це проходить як мимо наших вух. Ми чули це, але ми цього ще не пережили. Ісус, Він говорив своїм учням неодноразово про свої страждання, смерть і воскресіння. Вони це чули, але вони цього не розуміли, як це взагалі відбудеться. Вони на це не розраховували. Але ангел каже, що про це він говорив вам. І тепер підіть, подивіться, переконайтеся, що його тут нема. Він не сказав просто, він говорив про Воскресіння і все можете йти розказувати. Ви маєте переконатись в тому самі. Зайшовши, вони мали подивитися, що місце, де Ісус лежав, вони бачили. Бо євангелист описує в попередньому розділі, що жінки спостерігали, куди поклали Ісуса Христа, і вони прийшли, вони переконались насправді, що Ісус живий, що Він воскреслий, що Його там нема. І Він каже, що підіть, скажіть його учням про це. Сповістіть учнів про цю радісну новину, що Він воскрес. І коли я собі роздумуючи над цією темою, згадав такий момент, про який описує в посланні до римлян апостол Павло, він каже, що Ісус Христос був виданий ради гріхів ваших і воскрес ради вашого виправдання. Я думаю, що на цей момент до кінця жінки ще цього не розуміли, що Ісус був розп'ятий ради їх за те, що вони грішили, за те, що вони в своєму житті як поводились, Ісус був виданий ради гріхів. Ісус не просто якось помер, так склались обставини, але волею Божою Він був виданий на суд смертний для того, щоб людина не померла. Заради того, щоб людина мала надію на вічне життя. І він говорить про виправдання.
Іноді буває так в житті, що людину несправедливо осуджують і йде судовий процес, і при вироку говорять: так, ми дослідили цю справу, ця людина насправді є невинною. Ми виправдовуємо, тому що ця людина є невинною. Але в випадку кожного з нас є моменти, коли людина є винною, але її виправдовують для нас, це якось, напевно, неприродні говорять, як? Оця людина робила такі, такі, такі справи, її виправдали, це несправедливо. Але насправді, читаючи Біблію, читаючи Слово Боже, що написано так: заплата за гріх – смерть. Це вирок для кожної людини, бо нема на цій землі людини, яка б взагалі не грішила, яка в своєму житті би не помилялася. І вирок Божий для людства – заплата за гріх – смерть. Але не це є не кінцеве. Але є надія для кожної людини це. Але є життя вічне в Христі Ісусі. Коли людина приходить до Бога, усвідомлюючи це, що Ісус, Ти був розп'ятий за мої гріхи. Це я мав померти. Це мої вчинки привели тебе до цього, що ти був розп'ятий, ти прийшов на цю землю, ти народився як звичайний чоловік, прожив своє життя і був розп'ятий заради мене, тому що я мав померти, бо вирок для мене був смерть. Але Господь в своїй любові до людства, Він дарує виправдання. І насправді Воскресіння Ісуса Христа, воно доводить одне, що смерть переможена і в Ісусі Христі людина, яка приходить до Нього, яка кається, яка визнає себе грішною, вона може отримати виправдання. Вона може отримати новий шанс. Вона отримує надію на вічне життя. І тому, коли ми сьогодні згадуємо про Воскресіння Ісуса Христа, важливо насправді моя дотичність до цього, як моє я переживаю взагалі це Воскресіння. Дуже часто воно може перетворюватись на певну буденність. Так, прийшов час, прийшла дата календаря, коли ми згадуємо про Воскресіння Ісуса Христа, коли Він колись воскрес з мертвих. Згадуючи старий заповіт, євреї, вони святкували Пасху. Вони згадували цей момент, коли вони вийшли з полону єгипетського. Я думаю, покоління, яке взагалі пережило цей момент рабства, цієї неволі, воно могло по-особливому святкувати цю Пасху. Воно по-особливому могло згадувати ці моменти, коли над ними знущалися, коли вони терпіли певні обмеження. Ці євреї, вони могли святкувати Пасху особливо, тому що вони розуміли, це Бог зробив для нас. Але пішли покоління, які просто згадували насправді, що наші батьки були в Єгипті, але Господь їх вивів. Вони не пережили цього рабства. Вони не пережили цього моменту, коли ти розумієш, від сьогодні я вільний. І насправді, подібно із Воскресінням Ісуса Христа, ми можемо чути про Нього, ми чули про Нього, про смерть Ісуса Христа, про страждання Його, що ми могли чути про те, що Він насправді зробив це за нас. Але чи в нашому житті ми пережили оцей момент, коли ти приходиш до Христа і ти розумієш, ти дивишся на Ісуса і ти розумієш, Ісус, ти це зробив ради мене. Ісус, ти пішов на хрест ради мене, заради любові до мене. І цей момент, коли ти розумієш, я отримав виправдання. Я розумію, що я був винен, але Господь простив мене. Господь дарує для мене нове життя, воскресіння в Ісусі Христі, новий початок. І це сьогодні для нас ще раз можливість проаналізувати своє життя. Насправді, чи Ісус є той живий Бог, який перебуває в моєму серці, в моєму житті, в моїх стосунках з іншими людьми. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб це воскресіння, воно не забувалось, воно не робилось таким тьмяним, але завжди яскраво світило в нашому житті. Бо Господь це зробив ради нас. Амінь.